Сьогодні нарешті я дістала новинку від Рошен, ось такий батон з білого шоколаду Рошен, Тофлер. Що таке тофлер, я не знаю. Та трюфельною начинкою. Коштував мені цей батончик майже двадцять три гривні. І що саме цікаве, що інші батони коштують по п'ятнадцять гривень у фірмовому магазині Рошен. Я цей батон шукала по інших магазинах, ніде я не могла його знайти ні в Ашані, ні в Сільпо, ні в Метро і так далі. Подивимось. Відчувається трюфельний запах. Ось такий він всередині. Незвично бачити батон з білим шоколадом. Ось така всередині трюфельна начинка. Він мені дуже по смаку нагадує червоний батон від Рошен. Таке відчуття, що тут присутній алкоголь. А ну ж читаємо. Ром. Да. Таке відчуття, що в мене прямо аж перегар з рота зараз. Фу, дуже його тут багато і не, не дуже смачно. Саме мені цей батончик не сподобався. <laughs> Але тим, хто любить червоний батон, вам обов'язково це сподобається.